Доброго дня, з вами НаЇдалоВО.
І сьогодні у нас сімейний огляд їжі з заправки ОККО.
Їж з нами.
Тому беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Будемо дивитися, що ми купили. Будемо починати з шаурми. Чи як вона називається, донер чи рол.
Донер. Донер, донер, по-моєму.
Що мені не подобається, вони дві різні, але не підписані.
А, курка яловичина, все підписано.
Да, то я сліпий. Тут написано я. Якщо тут написано я, то, мабуть, то яловичина. Яловичина у нас 250 ровно.
Тепер моя яловичина.
Ні, віддай.
Добре.
244. Курка менша.
Ага.
По ціні 100.
132 гривни.
По розміру дуже, я б сказав би, ну, маніпусінька. От. І дуже багато лавашу. Це просто трендець. Мені не подобається.
Ти згорів.
Ну, то що перший укус.
Це не шаурма. Вона і шаурмою не називається донер. Я не знаю, який повинен бути донер, але тут все перемішане соусом і завернуте в лаваш. Дуже.
Тут картопля.
А, у мене нема. У мене тільки куриця.
Ну, що, бачиш, це картопля.
Угу. У мене курочка, соус такий. Ні, сливовий, наче якийсь.
Ну, та, якесь сливове таке відчуття. Я б сказав би,
Томати у мене в'ялені є.
можливо, тут я бачу цей огірок, йо-моє. Тут я бачу яловичину, картоплю фрі, моркву бачу, якась зелень.
Ну, якась як сальса, я не знаю, як якесь, ну, от як воно все однорідне в соусі.
Ну,
Цікаво, це не шаурма. Її не потрібно оцінювати як шаурму.
Мені це не ну, як би сказати, ну я не в захваті. Я б не скажу, що це гидота, там не смачно.
Ідея цікава, але не. А, ну.
Спробуй мою.
У мене дуже соковита, в тебе суховата.
Ого.
Це смачніше.
Ця набагато смачніша, соковитіша і краща.
Це як бабусин пиріжок якийсь. Ні, як ідея.
Оце добре, оце ні.
Угу, це ні.
Оцьому я поставлю з куркою десь 7-8.
Я теж 8, мабуть, 8, а тут 5.
А трійка.
5. Тут щось не дуже свіже просто, наче як прогіркла олія або щось таке.
Не знаю. Я не знаю, ну мені не сподобалось.
Мені не сподобалось. Давай картоплю спробуємо.
Давай. Так, картопля.
129 грамів картоплі.
Це 19,50, а, 79.
Це діпи.
А що таке 19,50?
Я не знаю, може.
Ні, 79 гривнів картопля. Це не діпи, це картопля по-селянськи.
Звичайна картопля, холодна в смерть, правда.
Угу.
Ну, може, це ми вільні до неї
Добре приготована, не сира, <laughs> смачна.
Зарплата оператору.
Я пропоную курячий.
Давай.
Він самий найменший і самий, не самий, та ні, він теж гарний.
Так. 211. Ого, в мене з рота потекло. 211 грамів. Це курячий з двойним сиром, по-моєму, якось так, подвійний.
Чеддер, фермер, чеддер бургер. А я не знаю тут який. А, курячий бургер 123 гривни, два сири.
Це не ферми. Два сири тут кажуть, да?
Да.
Ну, пакування отаке, бо він у них на вітрині, нам просто та, дали готовий.
Готовий. В теплій вітрині лише. Зовсім холодний.
Зовсім.
Ну.
Ну, а що ж робити? Не гріть же його.
О, гарний.
О, куряча котлета, я б сказав би, дуже цікава.
Ну, це не ручні
Така.
котлети.
Да, якийсь соус. Ну, дивись, із того, що я бачу, булочка, сир зверху, сир знизу,
Два сирні. Ага. І соус якийсь. А, і
соус, спеції, лист салату.
не дивися, прям цілий лист.
Ну, з першого вкуса це, ну, не визиває захвату, як, скажімо так, по меншій мірі.
Це нагадує, колись у нас на ларьку на остановці то продавали смак булочки, чи пам'ятаєш бургери?
Шкільну. Угу.
Оце майже те саме. Ну, таке.
Дуже погана котлета, я б сказав би.
Булка гарна, і сир гарний, а котлета все псує.
Сир ти не відчуваєш чомусь, я не знаю.
Я відчуваю. Котлета як ото з емульсії, а не з фаршу.
Так, це фарш механічної обробки. Він прям, ну, оце пюре консистенція, як емульсія, що попало.
Як емульсія.
Ну, я б не совітував це куштувати, спробувати.
Ставимо бали 2, 2.
Два, двійка. Оці вони нам дуже розрекламували. Виглядає це просто.
Це вони готували там якоїсь спеціальної машині в них там.
Да. Ви тільки гляньте, як це виглядає.
Це що? А це який? Не знаєш? З огірочками. Це і цей з огірочками.
Я не знаю. Реклама око прям. Булочка просто виглядає шикарно. От, по вазі, ну я з конвертиком, він багато не затягне. 249 грамів. Ну, я так розумію, вага має бути 250, тому що от вони десь всі стремляться, да, до цієї ваги.
По 127 гривень. І той, і той. Поглинай калорії, що? Випромінюй ідеї. <laughs>
Це смішно. <laughs> Ну, виглядає, от мені здається, дуже непогано. От,
Копченим пахне. А, це з беконом.
мені поки що.
Я що, бекон? З бекон? Так, диви, як гарно.
Да, бекон, огірки, сир. Бач, білий, це моцарела, по-моєму, вони казали.
А вони зразу сирами казали, да?
І лист салату. Да.
Ну, булка така зверху товста.
Ну що, погнали?
Погнали.
От у них проблема котлети.
Угу. Механічної палки, та, вони не до. Ну,
Вони прям погані.
концепція гарна, те, що вони не такі відрізняються. Тут різні сири, там різні начинки. От котлета, їм би котлету, звичайно, з рубленого м'яса, зовсім було б гарно.
Замінити. Гарні ж інгредієнти. І сир гарний, і булочка хороша, і бекончик дуже гарний.
Огірочок, і бекон. Угу.
А котлета прям все портить, ну дуже. Ну,
Ні, ну воно їстівне. Ну, по балам 3.
5. О, тут котлета, це куряче, по-моєму, да?
Це цей пікантний буде.
А, цей пікантний халапеньо, що сказали. 222 грами.
Да, з халапеньо.
Менше, ніж той.
Я надіюсь, там все-таки буде халапеньо.
Та, обіцяли гострий. Ми, звісно, не казали, що нам дуже гострий. Я думаю, вони б тоді.
Казали чоловікові гострий, а дружині з курицею. Каже, ні-ні-ні, навпаки.
Так. У нашій сім'ї по гострому не я. Ой, тут мені булочка дуже також не нравиться, не подобається.
Чому? Ну, не подобається, товста котлета.
От вона не подобається. Ой, не булочка, а котлета.
Ну, я ж кажу, булочка не подобається, ти зажрався.
Булочка гарна. Булочка, от булочка гарна. Але я б її зробив би трошки менше, хоча вона здавлюється.
О, це да, це з гострим буде. Я з'їла салатик, десь я не пойму, де воно. Ну, салатик гострий вже. Поїхали.
Даже роздивлятися не будемо.
Та там нема що роздивлятися. Салат, огірок, котлета, сир, все.
Порубано, да. Ну, трошки кислинка.
Правду вона казала пікантний, нічого він не гострий. О, я відкусила так, гостренький.
Мені поки нічого не попало. Ну, щось в роті пече.
Ні, отут, а, ти всередині. О, в мене смачно, прям добре.
Ні, у мене єле-єле десь.
Я отут откусила, то прям добре-добре. По смаку воно таке саме, як і попереднє. У мене прям гостре-гостре попадається. Тобі не пощастило. За гостроту я підніму бал, а по смакам мені цей ще менше сподобався, ніж той. Тому ні, не підніму.
Я поставлю.
3 поставлю, цьому теж 3.
Мені цей не смачний.
Це максимум п'ятірочка, але проблема в цих бургерах — це котлети.
Він солоний.
І тут також ця механічна обробка, обвалка, котлета дуже погана. Це біда. Висновок простий. Якщо ви хочете бургер, йдіть в бургерну.
Ні, висновок простий. Якщо ви хочете поїсти на. Якщо ви зголодніли і збираєтесь поїсти на заправці, поїжте в кафешки.
А якщо все-таки будете на заправці дуже голодний, то, мабуть, візьміть лучше хот-дог.
Так, не шаурму, не оцю, не те, не те.
Там. От я сьогодні згадую, що от хотілося хот-дога, треба було брати.
Наступний раз будемо хот-дог куштувати.
Ну, побачимо, що будемо знімати. Дякуємо, що дивилися. Від всієї нашої сім'ї вам вітання.
Ставимо лайки, коментуємо, що бачимо, ми будемо раді.
Не забуваємо. Підписка, колокольчик, дзвіночок, там все, що треба. До нових зустрічей.
Па-па!
Наїдалово!